Пам'ятаєте, що той голод, як, як ви там жили?
Ну, то чого ж не пам'ятає?
У, у Денисівці пам'ятаємо.
Так.
А як же? Е, то був страшний голод. От тоді організували колгосп. О, о, на тому подвір'ї, де Куркуль жив, він утік. О, а там е, була кузня ще, то, то організували там, їсти варили, обгородили, отак.
Харчування.
О, і хочеш е, їсти?
Хочеш жити.
Пишись у колгосп. О, як записався у колгосп, тобі дадуть мисочку поїсти. О, а, а не хочеш, то нема тобі. Отак.
А скирди гнили.
То було так, то було. Ну, та через те ми втекли туди. Я голоду такого не, не знаю.
В Одеську область.
А батько поїхав у інше е, село, у, Ябло, у Яблунево, там робив у колгоспі, тому йому там давали.
Павло знає.
І, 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 ну, він там у тому столові їв. А таке, ото колгосп був. То там лежали люди, ото обгородили так, то з цього боку там варять їсти, а з цього боку лежали люди, але в нашому селі, ну, може, десятеро померло з голоду, а в інших селах то просто м, запрягали коней, так на хвірю кидали, по скільки там, по п'ять, по шість, яка там труна, яке там щось то.
То два рази був голод.
Кидали і відвозили на цвинтар, в яму кидали та й все. А в нашому селі воно рахувалося багате село. Так що там дуже так десь. У моєї мами померла сама молодша сестра з голоду. А, а так то всі вціліли. Та всі вціліли, бо повтікали та й все. Ото. А дехто отоді будувалася Дніпровська ГЕС. О, гідроелектрична станція Дніпровська там біля того.
Це То тридцять шостий рік, по-моєму.
Ото туди е, всі їхали, тікали. Хто дійшов, то там е, дали поїсти і там вже робив. А хто не дійшов, то так упав, умер та й все. Ага. Голод то добра тітка. Отаке, діти.
А другий раз голод.
Другий раз, а другий раз то вже, це вже е, другий раз, я розказую за другий раз, а перший раз то таке, що було трошки щось їсти такі, називали ліпеники варили, е, бульбу чистили, лушпайки мили, у ступі товкли, о, або на жорна.
Часник.
Мололи. А тоді десь кусочок там якоїсь муки чи кукурузи, чи що, робили такі, і ще трохи трави туди. І то були, називали ліпеники, і маторженики, як тільки вони називали, то я зазнала тоді. Перший раз, другий раз, як оце в тридцять третьому, о, і третій раз, то сорок сьомий рік, який вже вчилася у Дрогобичі. То тоді не було.
А старший брат мій опух тоді.
Тоді не було їсти. Отут у інституті то таке варили, десь там бульбинка, там, і то така чорна, о, там десь плаває потроху е, якісь е, ті крупинки. А гарно готували у нафтовому технікумі в Дрогобичі. Там гарно годували.